Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо смачну сирну запіканку з гарбузом. Для початку відварюємо гарбуз до готовності та картоплю в мундирах та повністю їх охолоджуємо. Далі сир та відварену картоплю перемелюємо два рази на м'ясорубку. Відварений гарбуз перебиваємо на блендері в пюре. Коли всі інгредієнти готові, готуємо сирну масу. До перемеленого сиру та картоплі додаємо пюре гарбуза, яйця, цукор, сметану, ванільний цукор, сіль та крохмаль. На невеликих оборотах міксера збиваємо масу до однорідності. Коли маса готова, далі беремо форму, змащуємо її вершковим маслом або застилаємо пергаментом. Викладаємо сиркову масу та розрівнюємо рівномірно її лопаткою. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо сорок п'ять п'ятдесят хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Запіканка готова, виймаємо її з духовки, охолоджуємо, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати ніжну, смачну та дуже корисну запіканку за цим рецептом. Це дуже смачно! Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.